Тараш Григорович Шевченко до поля. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, Подивиться, серце ниє, кругом ні белини. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку, гнучку, степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива, козака дівчина, полюбила не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала.